Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але на так званій Росії почалися дуже потужні бунти. Ні, не такі. Отак росіяни бунтували кілька днів тому, а тепер у них нова хвиля повстань. Росіяни вимагають у своїх чиновників негайно піти у відставку. Вони кричать їм «позор» і безжально просять Владіміра Путіна про допомогу. Причини дуже прості. Одразу декілька російських міст почали активно тонути. Найскладніша ситуація у Орску.
Его заливает по полной. Кадры совершенно жуткие.
А то ощущение, что прям разверзлись хляби небесные. Ужас какой-то там происходит.
І на цьому тлі російські чиновники практично ніяк не допомагають росіянам, а тільки насміхаються із них.
Все развалили, блядь, даже этого нет.
Мы поставим палатки и будем замерзать вот здесь, около администрации.
Російські пропагандисти кинулися заспокоювати бунтуючих росіян і кажуть, що насправді ситуація під повним контролем. Треба просто поспівчувати тим росіянам, які тонуть.
Этим людям сейчас нужно просто посочувствовать.
Надо просто немножко потерпеть.
І ви знаєте, коли я казав, що ми застанемо із вами час, коли так звана Росія почне розвалюватись, але я мав не зовсім це на увазі. Почнемо ми не із потопа, а із моста на так званій Росії. Поки тонули орчані, обвалився практично повністю один міст. І, на щастя, там у той момент була росіянка, яка загинула.
Офигеть.
Даний міст знаходиться, ну а точніше, знаходився у місті Вязьма Смоленської області на так званій Росії. І це, друзі, не просто якийсь там міст у якомусь населеному пункті. Це основний шлях від Москви до Смоленська, а потім і взагалі до Білорусі. І зараз у нього, вочевидь, є проблеми. Росіяни могли би зробити, відремонтувати міст у себе на так званій Росії, але цього не зробили. Їм набагато важливіше було будувати Кримський міст у тимчасово окупованому Криму, і ось тепер наслідки.
Путепровод планируют полностью разобрать и построить на его месте новый.
Было 7 пролетов мостов, значит, 6 обрушилось, один остался, уцелел, но фактически мост надо полностью будет разобрать.
Ну а тепер про потоп. Потоп на так званій Росії і далі триває. У місті Орск нарешті прорвало дамбу у іще одному місці.
Еще пару минут назад на этом месте была Дамба!
Є також і інші приємні і чудові новини. У Орску практично не працює цивільна інфраструктура, тобто росіяни там отримали саме те, що вони роблять у наших містах.
У нас очень сильно пострадала инфраструктура.
Там нет электричества, нет газа, частично нет воды, отопления.
Я сподіваюся, прогнози погоди не підведуть, і до них на додаток до потопа іще прийдуть такі морози. Ну а тим часом росіяни у Орску, точніше орчані, продовжують рятувати найважливіше.
Вы людей поехали вызволять?
Нет. Имущество, холодильник, все это поднять, стиральную машину.
Ну а коли самі орчані не можуть впоратися із евакуацією життєво важливого чайника, їм завжди готові допомогти у цьому інші росіяни.
Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, эвакуируйтесь, пожалуйста, только у нас в наглую растаскивают, нас залазят, красно-белое обворовали, в дома залезли.
Проте найбільше орчані обурені своєю владою, зокрема мером, який за буквально 2 дні до потопу казав, що усе буде добре.
Говорил, что все хорошо, все замечательно, дамба выдержит, прорыва не будет, никого не затопит.
Але коли їх почало активно затоплювати, то жодної серйозної допомоги вони не отримали, крім одного плаваючого міністра.
Министр МЧС России! Еще бы Путина бы прихватили сюда. Я им машу, помашите, помашите. Министр МЧС России.
І я не жартую, орчан і справді кинула їхня влада. Вона почала, як це зазвичай буває у росіян, реагувати на подію тоді, коли було вже занадто пізно. І от сам міністр МЧС туди прибув, а рятувальників досі не дуже видно.
Никто никому не помогает. Мы ездим на лодках, помогаем бабушкам, дедушкам, собак спасаем. Государство ничего не делает.
Населению оказывается вся необходимая помощь.
Власти нас не слышат, власти нам не помогают.
Уходите с нашего города!
І оце настільки обурило місцевих мешканців, що вони почали виходити на протести. Ви бачили самі прекрасно, як вони відбувалися. А потім до них приїхав сам губернатор і почав змушувати їх вимикати телефони.
Так, телефоны все убрали. Тихо. Телефоны все убрали.
А как мы потом докажем, что нам такое?
Здесь пресса есть. Телефоны все убрали.
Поведінка губернатора дуже обурила росіян у інтернеті, хоча це цілком нормально для так званої Росії, бо росіяни раби і раби повинні знати своє місце. Власне, практично це пояснив іще росіянам окремо російський пропагандист.
Вот чинуш ты не умеет с людьми разговаривать. А может быть, это единственно разумный подход, как с людьми можно разговаривать.
Росіяни, знайте своє місце. Ви там у себе у Орску взагалі ніяк не постраждали. А хто буде обурюватись, того відправлять на війну.
Поэтому не надо говорить, что вы здесь орчане самые пострадавшие.
До слова про війну, деякі орчані почали раптово прозрівати, Що на окупованій території у російської влади гроші є, а на самих росіян немає.
Жители города Орска, моего любимого города, задавали простые вопросы.
До Крым присоединили, блядь, провод, путепровод воды, ебать. А до нас нет. Че, Крыму надо отсоединиться, речку отсоединимся сейчас.
І це абсолютно правильна ідея, тим паче, що місто Орск має належати Казахстану, і орчанам варто до нього приєднатися.
Все будет прекрасно.
Доволі довго і місцева, і федеральна влада шукали, кого ж можна призначити винним у катастрофі. Може, мера, який казав, що із дамбою усе добре, може, губернатора, який не відправив рятувальників рятувати орчан. Але усе ж таки росіяни знайшли винних, і це бобри.
И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
Бобри.
Бобри. Бобри.
В усьому винні бобри.
Бобри, напевно, довго готувалися до цієї операції, бо вона виявилася широкомасштабною. Бобри продовжують наступати і на інші міста.
Льет, льет, льет вода и в Тюменской области, и в Курганской области.
Прогноз по паводку стал еще более негативным.
Сирени чи то повітряної, чи то водної тривоги лунають тепер також і у місті Оренбург. І оскільки так звана Росія гроші переважно витрачає на війну проти України, а не на орчан, і оскільки більшість російських рятувальників задіяні в інтересах війни проти України, і ще декілька міст готуються до евакуації.
Всем жителям Кургана необходимо сделать месячный запас воды для питьевых и хозяйственно-бытовых нужд.
Покидайте ваши жилища, переезжайте к родственникам в высокие места.
Тому росіяни мають і будуть і далі тонути, а кошти будуть витрачатися на чергові якісь російські танки або ракети. До слова про танки. Учора у районі Красногорівки було помічено ось отаку російську вундервафлю із цар-мангалом. Це танк, якщо ви не впізнали. Коли росіяни поїхали на штурм, то ось оце пророблювало прохід для основних сил. І так, він повністю закритий був не тільки мангалами, а ще й засобами радіоелектронної боротьби. Безперечно, із оцього монстра можна посміятися, але я маю сказати, що подекуди ось отакі чудернацькі рішення від росіян є ефективними, на жаль. Та й в цілому на фронті зараз дуже важка ситуація. Росіяни надзвичайно активно почали протидіяти українським дронам камікадзе. Це тимчасово, але на цей критичний період потрібна як ніколи ваша, друзі, допомога.